Було у мене відео, як я поливаю картоплю. Що в коментарях, що і так в особисті повідомлення мені люди пишуть, який найкращий полив та як саме визначити, скільки вологи потрібно картоплі, помідорам, перцю. Найкращий полив – це капельний полив. На жаль, у мене його немає. Хто дивиться мене постійно, то знає, що в мене нова ділянка на новому місці. Зараз я роблю полив з нуля. А щодо вологи, то хочу сказати наступне. До прикладу, картопля – це рослина, яка дуже любить воду. Але всьому є своя міра, звичайно. Тому для правильного, точного визначення кількості вологи, яка необхідна, очей буде недостатньо. Для цього потрібні спеціальні прилади. Картоплянство поки що для мене це виключно хобі. Я не займаюся вирощуванням картоплі на реалізацію, тому я не можу дозволити собі поки що такий прибор, але такий точний надійний прибор в Україні є. Це прибор українського виробництва, називається він танзіометр. Танзіометр прибор не дешевий, як для простого домашнього використання. А от для тих, хто вирощує помідори, перець, огірки, картоплю з метою реалізації, цей прибор буде вкрай необхідний. Танзіометр дозволяє точно визначити, яка кількість вологи у вашому ґрунті, і він максимально точно показує, коли потрібно зайнятися зволоженням ґрунту. Я багато передивився різноманітних відеовідгуків, і це дозволяє зробити мені висновок, що ті, хто придбав цей прибор, ним дуже задоволені. Ну а вам я дякую за лайк та поширення, за гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше.